Дитина хоче сюди поступати, рветься сюди і їде сюди, а мама проти цього, а батько в цей час воює на фронті. Різко збільшилась мотивація до того вступити для того, щоб захищати Україну. Бути не просто олов'яним солдатиком, там, виконавцем якоїсь задачі. Навчаються діти з усіх регіонів України.
Вітання усім телеглядачам. Сьогодні нашим гостем є Тарас Грицевич, заступник начальника Львівського ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою імені Героїв Крут. Вітання, пане Тарасе. Отож, почнемо нашу розмову з того, яким є портрет сучасного ліцеїста, от, скажімо, часу війни, так, оскільки маємо зараз повномасштабну війну. Як змінилися ті, хто приходять до ліцею?
Ну, пане Тарасе, наші ліцеїсти взагалі особливі порівняно зі школярами, тому що вони обирають, поступаючи сюди, шлях подальшої служби, подальшої, подальшого навчання в закладах безпеки і оборони України. І тому вони вже сюди йдуть з певним таким особливістю в своєму характері, в своєму напрямку подальшого навчання. І те, що ми зараз маємо ситуацію повномасштабної російської агресії, і те, що в зв'язку з цим більше ліцеїстів, які до нас поступають, вони бачили чи стикалися якимось чином з самою цією агресією, чи їхні батьки, дуже багатьох батьки воюють зараз на різних фронтах. І це, звичайно, їм додає розуміння свого призначення, розуміння своєї місії, розуміння, для чого вони тут, відповідальності додає в навчанні. Ну, але також накладує певні м, такі стресові моменти. Вони теж, ми це беремо до уваги, що війна, вона впливає на всіх нас і на ліцеїстів такого закладу, як наш, зокрема.
А як, власне, ліцей Героїв Крут зустрів війну двадцять четвертого лютого?
В перший день, коли почалася війна, приблизно в час, коли в нас був сніданок, пролунала повітряна тривога. Ми подали команду по системі оповіщення і всі спустилися в наше укриття. Звичайно, була така напруженість в обличчях, невпевненість чи, можливо, переживання, що буде далі. Деякі навіть сльози на очах появлялися в деяких дітей, тому що, очевидно, вони, особливо в тих, в кого батьки десь в Збройних силах, чи десь вони знали, що теж можуть воювати в цей час.
І тут, якби звідкись хтось почав співати гімн України. Очевидно, що хтось навіть з дітей. І вся оця е, приміщення, наповнене людьми, підхопило гімн і почало співати. І ми побачили, як обличчя стають буквально іншими, впевненішими, спокійнішими. І це от був такий перший акт такого згуртування, можна сказати, колективу в таких умовах.
Війна в нас йде ще з дві тисячі чотирнадцятого року, просто не повномасштабна.
У нас загалом навчаються діти з усіх регіонів України, і навіть в минулі роки ми спостерігали, що ті діти, які поступають до нас, навчаються зі Сходу, вони більш такі, ну, тобто, якби зріліші в них підхід до життя, вони вже бачили такі от важкі життєві ситуації. В них батьки знову таки є різні ситуації, які воюють чи десь знаходяться там часом на окупованих територіях. І тому, звичайно, вони відрізняються в цьому плані.
Як саме вони відрізняються? В чому проявляється зрілість?
Ну, це в самому характері, в поведінці, звичайно, проявляється і, можливо, раніше в них прокидаються такі самостійність, лідерські якості. І ці лідерські якості, звичайно, інші відчувають і йдуть за ними. Часто такі, з таких ліцеїстів е, у нас дуже хороші віце-сержанти. Тобто в нас є такі посади тимчасові навчальні, коли ліцеїст, він керує своїми ж ровесниками, він їх організовує, він є для них лідером, таким наставником свого роду, помічником офіцера, помічником командира, вихователя, вчителя. І от з таких ліцеїстів у нас були самі за останні роки такі хороші командири.
Що в умовах повномасштабної війни мотивує а, молодь, хлопців йти до ліцею?
Ну, звичайно, в кожної людини, в кожної дитини своя мотивація, коли вона обирає якийсь свій шлях. Але, по-перше, ми зараз бачимо, як загалом в народі, в суспільстві зростає такий патріотичний настрій і намагання внести свій внесок в захист України. І діти це, звичайно, теж відчувають і теж переймаються цим настроєм. Ми е, при вступі проводимо також опитування, що є причиною вступу в наш заклад. І ми спостерігали якраз цього року, що різко збільшилась мотивація до того вступити для того, щоб захищати Україну. Якщо раніше там десь було більше на такі причини, як там повторення сімейної традиції чи якийсь там професійний напрямок розвитку, то тут, власне, акцент дуже був на захисті України.
Тобто це якийсь такий, можливо, юнацький, з одного боку, максималізм проявляється, але це також вплив загальної ситуації і настрою в суспільстві.
І якою взагалі була оця вступна кампанія, якщо врахувати те, що, напевно, що багато ем, таких самих ліцеїв опинилися в окупації, е, чи принаймні в зони бойових дій, і, ем, напевно, навчальний процес в них був припинений взагалі?
Ну, ми ще задовго до вступної кампанії, коли тільки почалась війна, ми підтримували контакти з нашими колегами з різних ліцеїв. У нас е, традиційно були дуже тісні контакти, зокрема з Луганським ліцеєм, який знаходиться в місті Кремінна, яке зараз окуповане. І, ну, по-перше, з болем ми е, сприйняли новину про те, що було захоплено це місто і що цей ліцей був зруйнований. Але з самих так само початків цієї повномасштабної агресії у нас з'явилися запити і від батьків, і, ну, і в спілкуванні з представниками цих ліцеїв про те, щоб надати можливість їхнім ліцеїстам навчатися у нас, оскільки, ну, було прийнято рішення і на рівні Міністерства освіти про те, що можлива така форма переведення для тимчасового навчання. Ми, ну, порядку десятка ліцеїстів таким чином прийняли в весняному семестрі, і вони в нас дехто закінчив повністю одинадцять класів, дехто вчився і ще зараз продовжив тепер навчатися, вже перевівся остаточно, є такі у нас приклади. Ну і е, загалом так само при вступі ми бачимо, що до нас збільшилась кількість дітей з областей, тих східних, центральних, де були раніше ліцеї, де вони зараз повноцінно не функціонують. Тобто запит на навчання такий збільшився.
Влітку велося багато дискусій, яким має бути навчання, чи воно має бути онлайн, чи воно має бути офлайн. Зрештою, почали навчальні заклади готувати до офлайн навчання, щоб були укриття, щоб було забезпечення безпеки, так би мовити, навчального процесу. Як тут справи в ліцею?
Ну, ми дуже серйозно поставилися до того, щоб забезпечити умови навчання офлайн, очно, тому що, попри всі плюси і, скажімо так, здобутки нас в плані дистанційного навчання, ми розуміємо, що для того, щоб підготувати майбутнього захисника, щоб виховати його, щоб надати йому повноцінну фізичну підготовку, військову підготовку, одного онлайну недостатньо. Тому Ми, по-перше, відновили досить непогане в нас, як базово закладалося, коли будувався цей заклад ще в шістдесятих роках. Тут в підвальному приміщенні досить таки потужне, ну, передбачене з вентиляційними всіма там особливостями укриття на випадок такої повітряної тривоги воно було. Але воно потребувало свого вдосконалення, приведення до сучасних вимог. Тому ми багато що зробили, ну, зокрема, обладнали його і Wi-Fi, інтернетом, і там поставили навіть телевізор, щоб можна було новини дивитися, щоб можна було проводити навіть заняття у випадку, якщо тривога. Тобто воно в нас готове, воно в нас пройшло всі необхідні, скажімо так, процедури прийняття і введення в експлуатацію, і з першого вересня ми навчаємося онлайн. При цьому є частина дітей, ми дозволили, чи, скажімо так, надали можливість батькам реалізувати своє право вибору форми навчання. У нас є десь біля тридцяти було заяв про дистанційне навчання. Частина – це діти, які за кордоном навіть ще зараз знаходяться, частина в Україні. І фактично у нас зараз формат такого змішаного навчання, коли йдуть повноцінні уроки, але ті діти, які написали, батьки, яких написали заяви на дистанційне, вони приєднуються до цих уроків, вони присутні тут же і бачать і вчителя, що відбувається в класі, вони можуть виконувати якісь завдання разом з своїм класом. Тому цей формат от в цих умовах, він вже показує свою ефективність. Ми контролюємо, перевіряємо ці уроки, ми опитуємо, знову-таки, отримуємо зворотній зв'язок від різних категорій учасників освітнього процесу і бачимо, що, в принципі, початок цьому покладений хороший, ну а результати ми вже будемо бачити десь в кінці семестру.
Якщо говорити за ліцеї, от з посиленою військово-фізичною підготовкою, є стереотип про те, що вони залишилися такою муштрою з часів суворовських училищ.
Ну, загалом зараз армія і, скажімо так, силові структури, вони в нас перебудовуються на, за зразками передових армій світу і відходять від цієї муштри, тому, звичайно, готуючи наших юнаків до того, щоб бути не просто олов'яним солдатиком, там, виконавцем якоїсь задачі, а щоб вони були ініціативні, щоб вони не боялися брати на себе відповідальність, щоб вони діяли в команді, як лідери себе проявляли. Звичайно, тут важливо, щоб вони не були просто під палкою, відбували цю муштру, а щоб весь процес він був для них захопливий, цікавий, щоб розвивалися різноманітні їхні людські, морально-психологічні якості, лідерські якості.
Ну і е, цього ми вимагаємо, по-перше, в роботі з ними від е, командирів, офіцерів-вихователів, які в першу чергу займаються формуванням е, характеру і такої військовим вихованням ліцеїстів. Але весь освітній процес, всі його сторони, вони спрямовані на те, щоб розвивати таку більш вільну особистість, відповідальну особистість, лідера.
Якщо повернутися до питання тих, хто вступив до ліцею цього року, могли би розказати історії, хто ті хлопці, хто прийшли під час війни?
Ну, очевидно, про кожного можна багато розказувати, не будемо називати прізвищ, але дійсно були особливі такі історії, які западають в душу. Наприклад, ситуація в сім'ї, коли дитина хоче сюди поступати, рветься сюди і їде сюди, а мама проти цього, а батько в цей час воює на фронті. І незважаючи на це, що немає згоди мами, а мусить бути згода одного з батьків, нам довелося зв'язуватися з батьком, оскільки дитина просто горіла бажанням навчатися тут. І звідти, з передової, батько підтверджує, дає згоду, ми приймаємо цю дитину, і зараз вона в нас навчається. Так само були такі ситуації, оскільки у нас було навчання і деякі діти перебували за кордоном, коли вони упрошували своїх батьків, щоб все-таки повернутися із-за кордону. З Франції у нас повернувся ліцеїст і приступив до навчання тут, тому що, власне, цей патріотизм, його бажання принести більше користі і е, дійсно краще навчатися тут для того, щоб підготувати себе до захисту України. Це його мотивація, про яку він говорив.
Яке майбутнє для себе обирають ті, хто навчається в ліцеї? Куди вони далі йдуть після завершення навчання тут?
Ну, саме призначення ліцею – це готувати ліцеїстів до військової служби і вступу у заклади вищої освіти сектору безпеки і оборони України. І ми, навіть коли приймаємо, ми одне з питань, коли на співбесіді задаємо, ким ви себе бачите в майбутньому. Звичайно, ми надаємо перевагу тим дітям, які себе готують цілеспрямовано до військової служби і навчання в таких військових вишах. І е, в результаті теж оцінюємо успіх нашої діяльності тим, який відсоток чи скільки поступають саме у цю сферу сектору безпеки і оборони.
І який відсоток?
У нас доходить біля вісімдесяти відсотків тих, які це і заклади Міністерства оборони України, Національної гвардії України, Служби безпеки України, Прикордонної служби, Міністерства надзвичайних ситуацій. Тобто ось цей сектор Звичайно, серед них переважають ті, що йдуть в заклади Міністерства оборони України, в Національну академію сухопутних військ, зокрема, дуже багато йдуть також в Одесу, військову академію.
Я так розумію, що частина з них сьогодні перебуває на війні.
Так, ну, по-перше, ті, які закінчили ці заклади, зрозуміло.
Тих, хто е, закінчили.
Але в нас були такі випадки, що навіть не поступивши в якийсь такий заклад, записувалися добровольцями і йшли воювати буквально з таких юних років, ще без військової освіти.
Чим є сучасний ліцей? Звісно, що він відрізняється від будь-якої школи. Це інший рівень, це рівень, по-перше, фізичної підготовки, по-друге, військової підготовки. Вже певний професіоналізм, певний напрямок. Як би ви оцінили, зрештою, з позиції того, що цьогоріч виповнюється тридцять років, якщо не помиляюсь, вашому ліцею?
Так, цього року тридцять років з дня заснування, власне, цього закладу як ліцею. Ліцей пройшов великий шлях, і е, на цьому етапі ми особливу увагу приділяємо тому, щоб зробити навчання тут як можна більш якісним, ефективним, для того, щоб рухатися далі вперед і підвищувати разом з нашим військовим навчанням, фізичним навчанням загальний рівень підготовки наших ліцеїстів. Для цього у нас тут дуже хороша, за останні роки ми багато уваги приділили розвитку нашої навчально-матеріальної бази. Ми підібрали дуже, я вважаю, хороший педагогічний колектив, який здатний вирішувати ці завдання. У нас є стратегія розвитку нашого ліцею до дві тисячі двадцять п'ятого року, але на подальшу перспективу загалом в плані реформування освіти України ми рухаємося до того, щоб давати дітям як можна краще знання, щоб тут, використовуючи всю базу, готувати їх уже військову підготовку, це армія наступного рівня, армія, яка сьогодні воює технологічно, відповідно, ми повинні їм забезпечувати готовність до цього.
Пане Тарасе, дякую вам за розмову і успіхів ліцею Героїв Крут.
Дякую вам.